Вітання з Мотостор Вишневе. Знаходжусь за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. І знімаю сьогодні відеовідповідь одному з потенційних клієнтів. Зателефонував чоловік і каже, що хоче трактор на два-три гектари, але каже, що можливо забере ще пай і буде ще два-три гектари. Кажу, беріть з запасом Донгфенг чотириста чотири, тому що він категорично каже, що окрім Донгфенга нічого не розглядає. А людина каже, що можна брати двісті сорок четвертий і в загальному п'ять-шість гектарів відпрацює. Тому вирішив продемонструвати візуально вам відмінності. Отож, дивіться, передні колеса у Донгфенга двісті сорок чотири, шість п'ятдесят шістнадцять, ось так виглядає передній міст. У Донгфенга чотириста чотири сім п'ятдесят шістнадцять і ось так виглядає передній міст. Противаги тут шість штук по двадцять кілограмів, тут чотири противаги по двадцять кілограмів. Дизайни можуть бути або такі, або такі. Двигун у чотириста четвертого два з половиною літри, у двісті сорок четвертого півтора літри. Ну і відповідно сорок і двадцять чотири кінських сили. Тепер зона посадки. Бачите, ось так килимок, коробка перемикання швидкостей, чотири вперед, одна назад, окремий важіль повишених, понижених, панель приладів, сидіння і задні колеса розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. І переходимо до Донгфенга чотириста чотири. Подивіться, панель приладів, зона посадки, абсолютно рівна підлога, зручно, сидіння. І тепер порівняємо навіски, тобто або максимальна комплектація, ось так все виглядає, задній міст, все продемонстрував. І тепер переходимо до двісті сорок четвертого. Ось так тут все виглядає. Тому, звісно, вже візуально видно, що Донгфенг чотириста чотири дійсно більший. По вазі тисяча чотириста важить Донгфенг двісті сорок чотири і тисяча сімсот важить Донгфенг чотириста чотири. Звісно, тут є наворот реверс. Донгфенг двісті сорок чотири також можна взяти з реверсом, але порівнюємо найдоступнішу комплектацію, щоб були широкі скати, і порівнюємо чотириста чотири в максимальній комплектації. Якщо відео корисне і вам, поставте лайк або натисніть на сердечко. Якщо хочете купити один з цих тракторів, то нагадаю вам ціну. Донгфенг двісті сорок чотири, широкі скати, посилені мости сім з половиною. Донгфенг чотириста чотири, джі два, реверс, широкі шини, примусова гідравліка, гідророзподільник. Він коштує десять чотириста. Два роки гарантії на обидва трактори, і вони є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Тому, хто хоче купити, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. А хто просто переглянув, не забудьте прокоментувати це відео і написати свої думки. Чи достатньо двісті сорок четвертого трактора для обробітку землі п'ять-шість гектарів?